18 817 цивільних осіб постраждали впродовж 2022 року. Підрахунки розпочали з 24 лютого. 450 дітей загинуло, а майже 14 тисяч було депортовано до Росії або примусово переміщено до тимчасово окупованих територій України. 4,8 мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними особами, і майже 8 мільйонів перебувають на території інших держав. Упродовж 2022 року до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшло понад 42 тисячі звернень. Такі цифри – частина звіту омбудсмана за попередній рік роботи, який презентували на Закарпатті. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини запровадив кілька напрямків роботи: захист прав постраждалих внаслідок збройної агресії проти України, захист прав дитини, людини в секторі оборони та прав ветеранів, дотримання соціальних та економічних прав тощо.
Переважно звернення надходять з соціально-економічних питань, звертаються особи з числа внутрішньопереміщених осіб, уразливих верств населення. Що стосується дітей, велика кількість, то що зараз у нас виникли нові виклики, пов'язані з вторгненням Російської Федерації на територію України. Тобто викликів дуже багато. Також уповноважений та секретаріат беруть участь у роботі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненим, приймають участь в його роботі і також щодо повернення наших військовослужбовців на територію України.
На Закарпатті частими, до прикладу, були випадки невиплат вимушеним переселенцям. Утім, на це старались оперативно реагувати, додає Андрій Крючков.
За рахунок втручання уповноваженої, безпосередньо так як я виконую мандат уповноваженої на території Закарпатської області, вживаються заходи щодо відновлення вказаних виплат. І в нас є багато таких позитивних кейсів, де люди не отримали понад 5 місяців виплати. За рахунок реагування, направлено відповідні акти, людям поновлено право, виплачено відповідні виплати.
На Закарпатті ведеться також активна робота щодо повернення військовополонених. Зокрема, діє Офіс уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Ситуація з правами людини серед наших полонених військовослужбовців погіршується, каже регіональна координаторка Власта Рейпаші.
На жаль, прав людини дуже погіршується, тому що їх ущемлюють їхні права, їх і збивають, над ними проходить фізична наруга. Навіть і є не тільки вбивства в зоні конфлікту, де проходять бойові дії, також люди і також проходить самогубство, тому що люди не витримують таку наругу над собою.
На заході йшлося і про захист прав громадян, постраждалих внаслідок збройної агресії проти України. Регіональні координатори постійно здійснюють моніторингові візити до місць компактного проживання населення. За результатами моніторингу складають звіти з рекомендаціями для обласної військової адміністрації та для керівників місць компактного проживання.
Також під час здійснення моніторингових візитів найчастіші проблеми, які виявляла саме я, це були, наприклад, коли внутрішньо переміщена особа перемістилася, змінила свою довідку з одного місця проживання в інше і потім звернулася в ЦНАП, тому що їй не виплачують за ці декілька місяців виплати як ВПО. Наприклад, у нас були такі випадки, коли з району ВПО переселилися у місто Ужгород, і вже за ці декілька місяців у них була затримка по виплаті. Також в МКП зустрічалися часто такі випадки, коли особи з інвалідністю, які були заселені в МКП, не мали належних умов проживання.
Ще одна проблема – доступ до правосуддя для внутрішньо переміщених осіб.
Довідка у них є, що вони наразі, наприклад, проживають у місті Ужгороді, але так як реєстрацію мають, наприклад, у Криму, то відповідно за розпорядженням Верховного суду їхні справи повинні розглядатися у районному або міськрайонному суді Одеси. І це створює також додаткові перешкоди, оскільки ви ж розумієте, що зараз постійні повітряні тривоги, дистанційно також не завжди можна, через переривання відеозв'язку здійснювати такі судові процеси. До того ж, коли це, наприклад, звертається особа в інтересах дитини, то це не є якісний розгляд такої справи, відповідно, не є якісним рішення суду.
Загалом на заході говорили про стан дотримання прав і свобод людини і громадянина в 2022 році, про структуру секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, про роботу регіональних мереж Офісу омбудсмана, взаємодію із правозахисними організаціями та суспільством загалом.